Шановні депутати, відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні розпочинаємо роботу 43-ї чергової сесії. До селищної ради 8-го скликання обрано 26 депутатів. Сьогодні в нас зареєстровано голосуючих разом із тими, що онлайн, 15 на даний момент. Так? 15. Це є більше половини від загального складу, тому відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні Рада є повноважною. Вношу пропозицію 43-ю чергову сесію розпочати. Прошу встати, гімн. Продовжуємо роботу сесії. В роботі сесії приймають участь працівники апарату Зарічненської селищної ради, керівники установ і організацій громади. Для подальшого ведення сесії, розгляду питань нам необхідно обрати робочі органи ради, секретаря та лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію у кількісному складі трьох чоловік, а саме Мідітюк Олег Дмитрович, Одейчик Валентина Васильівна та Мінчук Тетяна Іванівна. Прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія, будь ласка, займіть своє робоче місце, так, щоб вам було зручно видно. Ще раз звірте кількість присутніх і продовжуємо далі.
Леонід Михайлович є. Олександр Миколайович є. Андрій Миколайович є. Лариса Василь Володимирович є. Тетяна Іванівна є. Сергій Іванович немає. Лариса Федорівна немає. Іван Михайлович є. Віталій Сергійович немає. Людмила Панасівна немає. Василь Іванович немає. Віктор Миколайович онлайн. Кулаков Іван Андрійович немає. Авдійчик Валентина Васильівна є. Ярослав Миколайович немає. Віра Анатоліївна Куликович онлайн. Наталія Станіславівна немає. Павло Павлович немає. Василь Мартинович немає. Тамара Гнатівна немає. Петро Леонідович немає. Микола Дмитрович є. Володимир Йосипович онлайн. Віталій Павлович є. Зоя Леонідівна немає. Всього 15.
15 голосуючих. Дякую. Регламентом передбачено, що функції секретаріату ради виконує секретар ради та відповідальний працівник ради. На сьогоднішній день ми маємо так само обрати секретаря ради. Пропоную Зоя Леонідівна. Прошу підтримати, голосувати. Хто за? Зоя Леонідівна, ходіть, будь ласка, до мене, допоможете з сесією. Шановні присутні і депутати, вам у вас на електронках і перед собою маєте порядок денний. Пропозиція прийняти його за основу. Прошу голосувати, хто за.
Проти? Утримався.
15.
Доповнення до порядку денного або якісь пропозиції від вас. Прошу. Тому
Шановні депутати, у мене є пропозиція.
просимо.
Чути?
Так, Йосипович, чути.
Я просив би зняти питання порядку денного стосовно звернення щодо полонених у зв'язку з тим, що зараз текст, який вам наданий, потребує редагування і коректування. І ми будемо його редагувати і на наступний раз подавати знову.
Дякуємо. Це звернення, яке в нас під другим номером за ініціативою Володимира Йосиповича, пропозиція зняти з порядку денного. Прошу голосувати, хто за. Утримався. Виключено з порядку денного. Тоді більше пропозицій немає. В цілому за порядок денний прошу зі змінами прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Переходимо безпосередньо до порядку денного. У нас розгляд депутатських запитів. Є депутатський запит. Політко Віктор Миколайович, Полюхович Віра Анатоліївна ініціювали. Просимо озвучити зразу. Віктор Миколайович.
Богдан Валентинович, зачитайте, будь ласка, запит, бо я в дорозі і мене немає його з собою. Просимо виділити 200 тисяч на новорічні подарунки для дітей закладів дошкільної освіти. В цьому році вони не будуть надаватись. Просимо фінансовий відділ знайти ці кошти і все-таки дітям подарувати подарунки.
На 26.
Добре, почули. Є депутатський запит. До Дня Святого Миколая та новорічних свят пропонуємо виділити та закупити новорічні подарунки для вихованців закладів дошкільної освіти 524 дитини на суму 200 тисяч гривень. Оскільки в 2024 році такі подарунки не будуть надаватись у зв'язку з економією коштів, варто зазначити, що щороку приділяється особлива увага до дітей у попередні роки та економія на дітях ніколи не проводилась. Ну, приблизно такого ж змісту і по тексту далі. Бюджетна комісія засідала, розглядала так само розподілення коштів. Такого звернення не було. Ініціативи Вікторія Анатоліївна, будь ласка, може вас щось є доповнити саме по подарунках.
Слово до Миколаївни.
Перше, дозвольте подякувати для Миколайовича і для Анатоліївни за увагу до відділу освіти. Нам дуже приємно, що ви дбаєте. Хочу сказати, що в цьому році була закладена сума в розмірі 53 тисячі 200 гривень на дитячі подарунки для дошкільних закладів освіти. Проте на нараді керівників закладів дошкільної освіти було проговорено це питання. І так як у нас дуже багато питань до новорічних подарунків з боку батьків щодо їхньої якості, кількості, і дуже багато зауважень з боку тих батьків, які мають діток, які мають проблеми з цукром, тако прям просто сказати. І було прийнято рішення на нарадах, а керівники тоді вже обговорювали у батьківських комітетах і на зборах про те, що краще на ці кошти закупити дитячі майданчики на кожен дитячий садочок. Або на те, що хоче садочок. Наприклад, якщо це садочок «Струмочок», у них 120 тисяч суткова чисельність, це 12 тисяч гривень, вони собі захотіли додаткову карусель. Якщо це садочок «Сонечко» у селищі Зарічне, у них 60 діток, вони собі захотіли покращення матеріально-технічних умов у закладі. Тобто кожен заклад підходить до цього відповідально. Окрім того, батьків вже попереджено, що новорічних подарунків для діток кожних не буде, а буде подарунок у вигляді дитячих майданчиків. Хочу проінформувати, що дитячі майданчики закупівля вже пройшла, найближчим часом ми чекаємо поставку. Тобто вже на День Миколая за старим і новим стилем діти будуть мати подарунок до Дня Миколая в дворі свого садочка.
Дякуємо.
Добавте по 300 гривень на дитину та зробіть дітям подарунки. Це не такі великі кошти для громади.
Миколайовичу, для вас 200 тисяч – це 300 гривень на подарунок, а для мене 200 тисяч – це 20 ноутбуків для кожного закладу дошкільної освіти. Для вас 200 тисяч – це цукерки, а для нас...
Ну, я розумію, але я як депутат, я вношу пропозицію, прошу її підтримати.
Я не проти, я не проти вам вирішувати, але я вам кажу ситуацію.
Це невеликі кошти для громади в цілому.
А для нас 200 тисяч для відділу освіти – це покращення електрики по всьому закладу, це закупівля телевізорів.
Все, дякуємо. Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо. Хто був присутній на бюджетній комісії, бачив кількість звернень і проблем, які на сьогоднішній день повною мірою не задоволені. Це і звернення військових частин, це і закупівля тих же самих приладів нічного бачення, які ми його теж задовольнили не повною мірою, хоча там дуже багато наших ж місцевих, і це потребує теж уваги. Тому вирішувати кожному із вас таке питання Моя пропозиція все-таки вирішувати на бюджетних комісіях, а не під час сесії. Є пропозиція на розгляд сесії, будь ласка, ставимо на голосування. За основу і в цілому депутатський запит у виділенні 200 тисяч гривень на подарунки до Святого Миколая. Прошу голосувати.
Я думаю, що це не на часі, якщо одну хвилиночку можна.
Запит скеровується,
Кожен...
Я думаю, що не на часі через те, що найбільший подарунок для дитини – це збережене життя її чи життя її батька.
потім розглядаємо.
От краще було б, якщо є у нас можливість 200 тисяч виділити дійсно таки на дрон ще подарунок.
Так.
Ну, зараз йде війна і роздавати подарунки це таке, да, дітям вони потрібні, але є в кожного хресний, тато, мама, слава Богу, можуть забезпечити дитину подарунком на Святий Миколай, якщо потрібно.
Дякую.
В порядку особистої
А збережене життя кожного нашого батька цієї дитини, це буде більшим пріоритетом, ніж її подарунок.
Дякуємо, Володимирович.
Моя така думка.
ініціативи, хто хоче, підприємці можуть це зробити, що захоче.
Так, дякуємо. Прошу голосувати. Ставимо на голосування тоді за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякуємо. Наступне. Внесення змін до положення про постійні комісії Зарічненської селищної ради 8-го скликання. Проекти рішень всіх вас є роздані. Якщо є запитання, озвучуйте, будь ласка. За основу і в цілому прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
15 за.
Присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Зарічненському селищному голові Ірина Леонідівна. Коротенько. Можливо, хтось потребує.
Рішення пропонується присвоїти голові посадової особи місцевого самоврядування черговий сьомий ранг посадової особи в межах четвертої категорії посад з 17 листопада 2024 року.
Михайлович. Тобто це по руках воно законом передбачає.
Так, присвоїти черговий ранг.
Дякую. За основу в цілому прошу голосувати. Хто за? Я голосувати не можу сам собі.
Зачекайте, тоді ви будете 13.
Тоді.
Треба це. Один вийшов 14, один голосуючий.
Яке виключили? Друге. Не ставили. І його не ставили.
Михайлович, заходьте,
За виключенням
давай.
депутатський запит. За подарунки для.
Не було.
Положення про постійні комісії голосували?
Да.
Так.
Так.
Голосували.
Не голосувалося.
Про постійні комісії так.
Так.
Так, голосували.
Іван Михайлович, четверте питання по порядку. Тут в мене конфлікт інтересів, я не маю права голосувати. Присвоєння чергового рангу. Іван Михайлович, четверте питання, ви за? Так. Наступне. Затвердження правил благоустрою території населених пунктів Зарічненської селищної територіальної громади. Доповідає Савич Микола Дмитрович.
Шановні депутати, на ваш розгляд вноситься проект рішення про затвердження правил благоустрою на території Зарічненської селищної територіальної громади.
Проект.
Даний проект був розроблений, надісланий на аналіз до Державної регуляторної служби. Які зауваження були, ми усунули. Комісія бюджетна розглянула, також підтримала. Тому прошу підтримати.
Чи є запитання? За основу в цілому прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався.
15 за.
Питання найменування нових вулиць в селі Мутвиця. Олена Іванівна доповідає, якщо є потреба. Якщо немає потреби, за основу в цілому прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався.
Я утримався.
Рішення не прийнято. 13.
Уточнення на тоді, Микола Дмитрович, яка саме причина і чому, можливо, потребує пояснення? Якщо потребує пояснення, то давайте будемо зупинятися і пояснювати на кожному питанні.
Давайте будемо пояснювати, давайте розберемося, що у нас військовий стан, перейменовуємо вулиці.
Так, тоді
Ми ж домовлялися, що закінчиться війна. Є багато у нас героїв на території громади. Зараз війна продовжується. Я не готовий голосувати за цей момент.
Це питання виносилося, мало би винестися ще в час, коли приймалися сесійне рішення на комунізацію, ліквідацію, тобто на зміну вулиць, які зв'язані з комунізацією.
Декомунізація.
Я перепрошую, декомунізацію. І ці вулиці не були внесені у перелік на їх присвоєння. В зв'язку з тим, що у селі Мудриця є два герої, які поклали своє життя за наш спокій. Це була ініціатива і на той час, і на сьогоднішній час була депутата нашого Поліська. І на сьогоднішній день знову це питання підняли, батьки не проти цього присвоєння. І від певних вулиць можливість така була, що можна було напевно їх присвоїти. Від відношення старости до міста нашого селищного голови, і тому таке проект рішення виноситься на сесію.
Дякую.
У нас мова йде про двох загинувших героїв, а скільки в нас всього із села Мудриця перебуває в лавах Збройних сил?
Дякую. Все розуміємо. Розуміємо вашу позицію. Все розуміємо. Розуміємо вашу позицію. Більше на цьому зупинятись немає сенсу, тому вибір за кожним і право голосу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Один утримався, рішення не прийнято, так?
Так, 13.
Наступне. Уточнення назв вулиць в селах Борове, Лисичин, Млинок. Олена Іванівна, будь ласка.
В зв'язку чого поставило таке питання винесення на сесію внесення змін? В зв'язку
Пану форуму.
Да.
з тим, що у жителів населених пунктів, які вказані в проєкті цього рішення, у паспортах, тобто у реєстрах на присвоєння адрес вказані вулиці, які не відповідають тим найменуванням, які на НАІС. Тому я скажу конкретно, наприклад, по Боровому, в селі Борове, Венделове, а в приписках в реєстрі стоїть Венделове. Тому є необхідність їх поміняти, тому що людина не може оформити право власності, оскільки йде, не співпадає назви вулиць. Так само і по Лисичину, в одних Лисичанська, а в одних Лисичанська. Ну, по що
Передзвоніть до депутатів, які були, можливо, у них проблеми з підключенням.
що воно право власності. Так само.
Дмитрівна, де дівчата? Передзвонили, можливо, якісь проблеми з підключенням когось. Передзвонили, вияснили, або зупиняємо і друге пленарне засідання.